Моя волонтерська діяльність розпочалася в дев'ятнадцятому році. Вона була переважно складалася в музичній індустрії, так само були різні а, події, на яких я була залучена у спортивному плані, освітній. Проте в двадцять другому році я зрозуміла, що воно стало на паузу. Не те, що я там могла комусь або чимось допомагати. Я, напевно, не могла допомогти собі, тому що в перші особливо тижні було дуже важко справитися зі своїм емоційним станом. Першим почав мій чоловік волонтерити. Він почав допомагати по місту Дніпру, так само по області. Він возив дуже багато гуманітарки. А я на той момент, напевно, більш була спостерігачем і трошечки й заздрила в цьому плані йому. В березні він вже мобілізувався, добровільно пішов і долучився до лав Зе Се У. Я почала певним чином розуміти, що як мінімум йому потрібна амуніція. Я на той момент, напевно, ще не розуміла, чи можна це назвати волонтерством чи ні, але як мінімум я волонтерила свій час. Я розуміла, що от щось потрібно було прям активно мені, знаєте, от якось так лампочка якась увімкнулася, я розумію, що чому я сиджу, склавши руки, і умовно нічого не роблю. Тобто так, я робила щось, ну знаєте, таке от потрошку-потрошку, не було такого, щоб я відчула це на собі. І от напевно, що той приліт все ж таки в перемогу сто вісімнадцять, він мене пробудив. Я почала активно збирати кошти цій родині, що постраждала в моїх близьких. І воно в мене пробудило, якщо чесно кажучи, злість. Тобто я розуміла, що я не можу якось там фізично допомогти, але я можу допомогти чимось в плані коштів. А моя допомога була в донатах. Тобто я нічого такого не робила, там якогось внеску не було в мене. Але тим не менше ці от події, вони якось почали пробуджувати волонтерський, волонтерський дух. Що за цивільного, що за військового волонтерства, жоден волонтер ніколи нічого не попросить, окрім віддачі і окрім емоцій. Тобто за цивільного волонтерства ми завжди були за ідею, за ідею того, що ми отримаємо емоції. Але за військового ми розуміємо, що е, в нас сила, в нас допомога. Ми є отим от місточком, який від цивільних до військових може щось донести. Тому що, знову ж таки, коли ти починаєш робити і ти бачиш віддачу від людей, ти бачиш результат від процесу, від якихось проєктів, ти розумієш, що о, а я хочу залучитися і сюди, і туди, і тут, і всюди бути. Звичайно, що завжди в нас дуже обмежений час, але тим не менш ми розуміємо, що якщо не ми, то тоді хто?
З плюсів це те, що віддача, це те, що ми не самі, а ми виїжджаємо на ці ідеї за цю ідею. Знову ж таки, якщо переходити вже на якісь певні недоліки, то тому, що ми хочемо допомогти, ми не завжди бачимо цього стопу. Давайте назвемо це жертовністю, як один із таких недоліків, як мінусів. Звичайно, що волонтери втомлюються так само. Буду говорити особисто, тому що в кожного можуть бути певні свої причини. Я втомлююсь від своїх очікувань і від того, що, напевно, я забагато чекаю, і це не завжди співпадає з реальністю. Світ не ідеальний, і ми не можемо ідеальності вимагати, справедливість також частково існує, тому можемо робити і потрібно робити все, що тільки може від нас залежати по максимуму. Насправді відпочинок – це ж не тільки якась фізична активність, це так само може бути і ментально, тобто інколи просто достатньо полежати один вихідний на тиждень, так, і от просто нічого не робити. В мене є такі активності в плані періоди неактивності, точніше, коли я дійсно просто ну, не хочу нічого робити. Це значить, що потрібно перечекати. Після паузи ми просто з новим, знаєте, буде, буде більше внесків, буде більше сили і енергії наповнювати щось нове, щось інше. А, насправді проєкт «Вдих-видих», чому вдих і чому видих? Тобто, коли ми вдихаємо, значить ми щось робимо. Тобто це той період, коли ми можемо бути максимально активні, максимально задіяні. Коли ми видихаємо, це значить потрібно зробити, ну, там не стоп, а якусь паузу. І коли я дізналася, власне, ідею цього проєкту, тому що від початку мені було не дуже зрозуміло, я думала, нас там будуть збирати один раз, і на цьому там до побачення. А, але потім, коли я ознайомилася з повною програмою всіх подій, я зрозуміла, що це надовго, це не просто один раз, це отакий перелік подій. І, чесно кажучи, це було дуже приємно, тому що насправді дуже важливо переключатися, так? Ми не можемо бути постійно залучені. Потрібно мати не тільки, там, не можу сказати, роботу, так, а якісь захоплення, якісь інтереси. Мені сьогодні менеджер відповіла, та не переживайте, в нас настільки багато заплановано подій, що ви точно, як мінімум, на одну встигнете. Я така, вау, оце вселяє надію. Треба робити все, що від нас залежить, і, можливо, трошечки більше. Помічати міру, коли потрібно зупинитися, коли поставити щось на паузу. Але якщо ми знаємо, що ми можемо десь в чомусь або комусь допомогти, то треба це робити по максимуму.